Ситуація з туберкульозом в області має позитивну динаміку, звітують чиновники. Так у порівнянні з іншими регіонами на Рівненщині збільшується число тих, хто переборов хворобу.
Клінічне віддужування хворих на туберкульоз у відсотках. Рівненська сорок один, сусідні тридцять п'ять, тридцять п'ять і три, тридцять і вісім, двадцять вісім і дев'ять. Це дуже важливо. І ще такий серйозний один показник, як летальність, Рівненська три і чотири. Остальні не буду називати області, шість і чотири, вісім і один, вісім і шість, п'ять і два.
Незважаючи на позитивні у порівнянні з сусідами цифри, існує у боротьбі з туберкульозом на Рівненщині чимало проблем. Так у Радивилівському, Гощанському, Корецькому районах та у місті Кузнецовськ діти не пройшли туберкулінодіагностику. За словами медиків, у місцевих бюджетах не було закладено на це гроші. До того ж, почастішали випадки захворювання дітей нетиповим туберкульозом.
У нас дітей почав переважати позалегеневий шлях, тобто не легеневий шлях, не легеневий туберкульоз. Це, як правило, туберкульоз кісток, хребта і так далі. Туберкульоз хребта, кісток – це так називаємо викликає бичий тип палочки мікобактерії туберкульозу, і, як правило, він передається від хворих тварин. Частіше всього це все-таки заражене молоко у дітей.
На відміну від туберкульозу, число ВІЛ-інфікованих на Рівненщині невпинно росте. Нині в області зареєстровано понад півтори тисячі таких людей. У двох сотень з них встановлено діагноз СНІД. І якщо раніше головним шляхом передачі хвороби був ін'єкційний, то нині, запевняють медики, статевий. При цьому за останні роки фіксують різке збільшення народження інфікованих дітей.
На сьогоднішній час уже триста двадцять три випадки вагітності. На диспансерний облік стало двісті сорок дві жінки. В п'ятдесяти семи випадках є повторна вагітність. Причому повторна вагітність – це не тільки друга дитина, це третя і четверта дитина. Народжено на сьогодні двісті п'ятдесят сім дітей. Але на обліку перебуває з ВІЛ-інфекцією дев'ять дітей з підтвердженим ВІЛ-статусом, і сім дітей з них отримує А Р Т-терапію.
З наступного року, сподіваються медики, стрімке розповсюдження ВІЛ-інфекцій в області вдасться хоча б частково призупинити. Для цього планують відкрити на базі обласного центру боротьби зі СНІДом стаціонар та спеціалізовану лабораторію. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».